Мы поженимся с тобой, да, колечко?
Учителька, тільки
Дурно.
Маємо наш сто п'ятнадцятий урок.
я досліджую світ.
І це буде останній урок мій з вами у цій чверті.
Досліджую
Тому що завтра у вас буде англійська мова, і ви виконаєте завдання з образотворчого мистецтва і виконаєте вправи по фізкультурі. А зараз у нас сто п'ятнадцятий урок. Урок «Я досліджую світ».
Ось наша наша Україна.
Будь ласка, Єгор, розкажи нам правила для учнів під час уроку. Як треба себе вести під час уроку?
Ваня.
Нельзя орать.
Не знаю.
Єгор не знає, я це зрозуміла, що ти не знаєш, тому що ти постійно співаєш, говориш, і твої розмови нам заважають.
А я знаю. Нельзя просто шуметь.
Аліночка, як треба себе вести під час уроку?
Нельзя шуметь. Нельзя шуміти.
Нельзя орать.
Можна, можна шуміти, можна говорити, але тоді, коли запитують, правильно?
Да.
Можна відповідати по темі уроку, але не відволікайтесь на сторонні справи. Якщо ви будете на уроці гратися, співати, розмовляти з котиками, собачками і з дорослими, які поруч з вами, ви не засвоїте цікавого і нового, не дізнаєтесь і не ви-, не візьмете нового із уроку. І так, зараз у нас урок «Я досліджую світ», і дуже цікава тема на вас чекає.
Где? Где?
І тема, до речі, вам уже відома. Тема уроку «Дорога і
Ні. Ні.
Дітки, який вид транспорту ви знаєте?
Ні. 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 Да.
автобус.
Ні.
Автобуси ще. Крім автобусів, ви ніякого транспорту не знаєте.
Так.
Який буває транспорт?
Дай.
Троллейбус.
Машина.
Так.
А, автомобілі, так.
Автобус.
Давайте ручки піднімати.
Автомобиль, молодец.
Давайте руки піднімати.
Машина, самолеты летают.
Денис, будь ласка.
Даже такси есть.
Дивіться, коли я запитую, ви кричите. Коли я запитую, те, з-, в-, зразу замовкаєте. І так, ручку піднімаємо і називає транспорт, будь ласка, Аліна.
Машина, автобус,
Так,
Самолет.
самолет, літак.
літак, продовжує Павло.
Еще корабель.
Корабель, молодець, Павло.
Подземный транспорт.
І так, ну зараз ми з вами все це будемо спостерігати у-, на нашому уроці. Є різні види транспорту. Одні літають у небі, Інші плавають по морях, океанах і річках. Треті їздять по дорогах. І все це називається транспортом. Автомобіль, автобус, вантажівка. Тобто це легковий автомобіль, на якому пересувається невелика кількість людей, а це автовантажівки, які перевозять вантаж, важкий вантаж. І так, все це транспорт.
А це автобус.
Скажіть, будь ласка, а чи допомагають транспорт людям?
Так.
Звичайно. За допомогою транспорту люди можуть швидко пере...
Можна помітити то.
Швидко. Паш, не треба говорити разом зі мною. За допомогою транспорту люди можуть перевозити важкі вантажі. За допомогою транспорту люди можуть швидко пересуватися на великій відстані. Так, ну і, звичайно, транспорт – це зручно, да? Він економить наш з вами час.
Так.
Ось тролейбус по дорозі на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Тобто, дітки, за допомогою чого пересувається тролейбус?
Ейда.
А э, за допомогу электричества.
Правильно, Павло, за допомогою електричного струму. Вірно. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати?
Автодоми.
Цей транспорт називається трамвай.
О, я таки бачив. Троллейбус.
Трамвай.
Трамвай.
Повторіть, дітки.
Трамвай.
Трамвай. А тепер наше завдання.
А я таки бачу.
Ми повинні подумати і сказати, чим відрізняється тролейбус від трамваю.
Ну, потому что трамвай, он без колес.
Потому что на полона. Ти
У него он не может заехать без электрических проводов и, и по,
Правильно.
трамвай їде на рельсах,
по этим, як это там, железных штук.
а трамвай їде на рельсах.
Так, дітки, Паша, ти правильно почав говорити, правильно, дивіться, тролейбус і трамвай рухаються за допомогою електричного струму. Це у них однакове.
А чим вони відрізняються? Пашенька правильно сказав. Тролейбус має колеса, подивіться уважно, а трамвай, він повзе, <laughs> дві змії, пам'ятаєте в загадці?
Так.
Дві змії – це рельси. Повторіть.
Рей.
Рельси. Трамвай пересувається по рельсах, так як і потяги, пам'ятаєте?
Край. Край.
Потяги теж вони пересуваються по рельсах.
Так.
Саме цим відрізняється тролейбус від трамваю.
У них нет колес.
Так, тобто в трам- трамваї немає коліс, да? Гумових. Їде поїзд через гай, я гукаю, постривай.
А троллейбус
Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту, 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 гуде гудок. Їдем всі у дитсадок. Але ми з вами вже куди їдемо, діти?
Садок.
У дитсадок чи у школу?
школу.
О.
Школу.
У школу. Як називається цей транспорт?
Ой. Трамвай.
Потяг. Повторіть, дітки.
Ой.
Ой.
Потяг. Отже, ми з вами вже щойно сказали трамвай, тролейбус, потяг – це все транспорт. Продовжуємо далі. І так, увага на екран.
Автомобіль. Автомобіль.
Би.
Таксі.
Та.
Таксі. Пікап. Пікап.
Пика.
Гарна машинка. Бензовоз. Бензовоз.
Повторюйте назви транспорту.
Вантажівка.
П. За.
Ші.
Вантажів.
Вантажівка.
Ка.
Яка велика. Грейдер. Грейдер.
Рей.
І хто цю машину так
Рей.
Який сум?
назвав? Кран. Кран.
Ка.
Який високий.
Кран.
Який високий.
Сміттєвоз.
На телефон.
Сміттєвоз.
Тибо. Т.
Машина для прибирання вулиці. Машина для прибирання вулиці.
Збирай.
Ух ти!
Незвичайний вулиці.
Снігозбирач.
Книгозбирач.
Снігозбирач.
Сні. По.
Трактор.
Рибовод.
Трактор.
Трактор.
Комбайн.
Трамвай.
Комбайн. Мотоцикл.
Мотоцикл.
Мотоцикл. Це для справжніх сміливців. Велосипед.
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 Т, С, П,
А такий у мене теж є.
Три.
Катер. Катер.
Так.
К, Т, Лі,
Літак.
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 Літачок.
літак.
Гелікоптер.
Вертольот.
Ге.
Гелікоптер.
Лі.
Гелікоптер.
Тер.
Вертолет.
От чудне слово.
Гелікоптер, гелікоптер.
Військовий літак.
Літак.
Військовий літак.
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 Швидкий пришвидкий.
Пальчик, пальчик, де ти був? Я ракета.
Космічна ракета.
Космічна ракета.
Космічна ракета.
А.
І так, щойно ви повторили транспорт, який, дітки, нас оточує і допомагає виконувати величезну роботу.
Такси. Колобок. Колобок.
І перевозить людей, перевозить вантаж, косе зерно, прибирає вулиці.
І коло.
Все це види транспорту. Пливе поважно пароплав.
Да?
І де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. Як називається цей транспорт?
Корабель.
Корабель.
Пароплав. Я щойно прочитала вам.
Корабель.
Човен підводний в морській глибині, ліг, наче диво рибина на дні.
Підводний човен.
Потім свої двигуни риб налякав та й удалеч майнув.
Подводна лодка.
Подводна лодка.
Це підводний човен на українській мові. Павло, е, вірніше, Сергійко, коли я читаю, не треба перебивати і говорити разом зі мною. Поважайте дорослих, поважайте однокласників. Коли хтось говорить, не можна перебивати. Це невиховано. Так. Чим відрізняється морський транспорт один від одного? Тим, що один транспорт плаває під водою, а інший на воді.
Как разговариваю.
Зараз відгадайте загадку.
С ним я хочу дружить.
Синім в небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене.
Літак.
Да, Истребитель.
Молодчинка, Вероніка, молодець, це літак, тому що літак має крила і пересувається дуже швидко.
Я тут сказала.
А тепер послухайте цікаву історію.
Я правильно.
Набрали в ротик водички всім.
Я когда в нем была.
Одного разу під час польоту в салоні Боїнга, Боїнг – це такий швидкісний літак, побачили мишу. І за сірого гризуна екіпажу довелося здійснити екстрену посадку і висадити всіх пасажирів. Була небезпека, що миша перегризе який-небудь кабель. В результаті двісті пасажирів провели ніч в готелі аеропорту, а екіпаж всю ніч ловив мишу з сиром та мишоловками. Ось така цікава історія, дітки. І якби, уявіть собі, якби екіпаж літака Боїнгу не посадив на землю свій транспорт, миша могла б перегризти у повітрі е, якийсь дріт,
Интересно, я не пора.
Кабель.
кабель, і загинуло б двісті людей та ще й екіпаж цього ко- косм... м, Боїнгу, тому що миша б могла
Ну,
Поет песню, дай.
завдати величезної шкоди. От чому треба було зупинити, приземлитися і спіймати мишку.
Я я себе ловочкой лов.
І так, скажіть, будь ласка, у яких випадках викликають швидку допомогу? Аліна.
Один, три, нуль.
когда кто-то кому-то погано дуже, вже и когда
Один, нуль, три.
кто-то помирает.
Один, нуль, три. Один, три.
Ірочка правильно сказала номер швидкої допомоги один нуль три.
Сто три. Сто три.
сто три, да? Коли стає комусь дуже зле, погано, треба врятувати чиєсь життя, викликають швидку допомогу. Потрібен нам такий транспорт, дітки?
Так.
Так.
Звичайно, потрібний.
Елена Николаевна.
Якщо ти дізнаєшся, що побли-, поблизу їде ця машина, треба, звичайно, зупинитися і пропустити, бо вона поспішає когось рятувати.
Елена Николаевна.
Червона з білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу з водою. Потрібна нам пожежна машина, дітки?
Так.
Так.
Звичайно. А хто знає номер, пожеж... за яким викликають пожежну машину?
Ноль, шесть, семь. Ноль, семь.
Це один нуль один.
Шесть, шесть, шесть.
Так, це яка машина? Кого вона рятує? Вона теж рятує людей, але це поліцейська машина, вона рятує від злодіїв.
Поліція.
Вон завжди поліцейські поспішають на
Сто ноль два.
Сто ноль
допомогу.
Один, ноль,
два.
І маємо
два.
Сто ноль два.
викликати за номером сто два, один нуль два.
Ноль, два. Один.
Так, дітки, зараз Зараз скажіть, будь ласка, хто керує автомобілем? Машиніст, водій чи пілот?
Водій.
Водій.
Водій, водій, молодці мої любі. Водій керує автомобілем. Далі відгадайте, хто керує літаком? Пілот, капітан чи машиніст?
Пілот.
Пилот.
Пілот.
Пилот.
Пілот, молодці. Далі цікаве завдання. А хто керує потягом? Капітан, машиніст чи пілот?
Машинист.
Машиніст.
Машиніст.
Машиніст, вірно. А кораблем керує хто?
Капитан.
Капітан.
Капітан. Найперший Сергійко сказав, бо в нього тато, да, теж моряк. І так,
І у мене моряк тато.
дітки, запам'ятайте, запам'ятай номери телефонів, за якими можна викликати
А у мене пожар.
Я знаю, що це руханками.
допомогу. Пожежна служба сто один. Давайте повторимо.
Один.
Пожежна служба сто один.
Один.
Якщо горить будинок, якщо горить квартира, якщо загорілося магазин, ми повинні викликати пожежну службу за номером один нуль один.
Сто два, сто три, сто чотири,
Один.
Повторіть.
Один нуль один. Один нуль
Один.
Так.
один.
Ноль, один.
Далі, якщо у нас трапилося якесь лихо, грабіжники, злодії зустрілися нам на шляху, ми викликаємо поліцію за номером
Один нуль один.
Один, нуль, два.
Сто два.
Сто два.
один нуль два, за номером сто два. Якщо треба врятувати комусь життя, за яким номером ми повинні викликати швидку
Сто
Один, ноль, три.
допомогу?
три.
Нуль, три.
один нуль три. Дітки, запам'ятайте ці номери і обов'язково їх вивчіть на пам'ять. Так, скажіть, будь ласка, а чи літали ви на літаку?
Так.
Питали.
А чи плавали на
Так.
Я я
кораблях?
Ну, так.
там.
Хто так, а хто ні.
Так. Так. Правила.
Зараз ми з вами всі перетворимося на пасажирів.
На море їздить.
Виконаємо завдання в зошиті на сторінці двадцять дев'ять. Відкрийте, будь ласка, зошит, сторіночка двадцять дев'ять. Ось у мене вже на екрані я відкрила.
Те.
А тепер подивіться перше завдання.
Да, да, да.
Що зайве в кожному рядочку? Давайте назвемо вертоліт, машина і літак.
Тут машина. Тут машина.
Вероніка сказала зайва машина. Чому, Вероніка, машина зайва?
Тому що вона не літає.
Молодчинка. Тому що вертоліт і літак
Корабли.
Машина не летає.
літають, а машина ні. Обводимо машинку.
Я обвела зеленим, ви можете обвести будь-яким іншим олівцем.
Велосипед.
Так, другий рядочок. Скажіть, будь ласка, дітки, у другому рядочку, що у нас зайве?
Велосипед. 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 Велосипед.
Сергій, поясни, чому велосипед правильно?
Велосипед.
Тому що там кораблики.
Тому що це
Там корабль.
човен, дітки, який використовували в давнину, і
Корабль.
Самокат зайвий.
И корабель, и украинский военный корабль.
корабель. Так, вони плавають по воді, а лі- е, велосипед по дорозі.
Самокат зайвий.
І в останньому рядочку що зайве?
Самокат. Самокат. Самокат.
Правильно, чому самокат, Павло, поясни.
Самокат. Того, що тут транспорт, а тут а це не транспорт, а
А самокат – це теж транспорт. Самокат – це теж транспорт, дітки. Чому самокат зайвий?
только он не электрический.
Тому що він не електричний.
А у нас автобус теж не на бензині рухається, а не на електриці.
У него немає двигуна, ничего нема. У него не есть руль, а, а двигуна нет.
Підніміть руку, хто хоче пояснити, не викрикуйте, як на базарі. Будь ласка, Аліночка, слухаємо тебе.
Самокат тоже бывает крышевый.
Так, дійсно, самокат теж буває електричний. Але чому саме самокат зайвий?
Того, что у него немає двух двигуна.
Электричный.
У него немає двигуна, а руль есть.
А хто ще думає?
А только
Подивіться, у автобусі і в тролейбусі хто знаходяться?
а вот люди, пассажиры.
Пасажири.
Пасажири. Молодець, Сергійко, я тобі дякую. А самокат може перевозити пасажирів?
Ні.
Ні.
Ні, саме цим відрізняються автобус,
Он маленький.
Того, что он маленький.
тролейбус і самокат. Отже, правильна відповідь – це те, що автобус і тролейбус перевозять пасажирів, а самокат – ні. Ви катаєтесь на ньому самостійно. І так, друге останнє завдання. З'єднай номер телефону із відповідною службою. І так, за номером сто один, яку службу ми викликаємо?
Поліцію.
Поліцію.
Дітки, за номером сто один ми викликаємо...
Пожарного. Пожарного.
Поліцію.
Пан-
Ой, так, хто у нас, у, у кого тато пожежник? За яким номером викликаємо?
У мене, у мене папа.
Один, ноль, три.
Три.
У мене, у мене.
За номером сто один.
У мене.
Три. Три.
Можна сто один.
Так, за яким номером ми викликаємо поліцію?
Три.
сто
Сто два.
Один.
три.
Сто два.
сто два, правильна відповідь.
Сто два.
Подивіться, вам треба повторити, дітки, номери. І за яким номером ми викликаємо швидку допомогу?
Один, ноль, три.
Сто три.
нуль три.
Один, сто три.
Три.
Молодці, з'єднали правильно. З'єднали правильно. І давайте зараз з вами іще раз повторимо. Який вид, які види транспорту ви запам'ятали? Дітки?
Пожарні.
А,
Так, руки піднімаємо.
Али.
Давайте ручки піднімемо. Будь ласка, Денис, слухаємо тебе. Який ти знаєш транспорт?
Поліцейська машина.
Так, будь ласка, Вероніка, назви види транспорту. Слухаємо тебе.
Літак, машина, ам, корабль, троллейбус, автобус.
Моє сонечко, в тебе дуже гарна
Олена
Электрический
пам'ять.
Миколаївна.
автобус.
Велосипеди, самокати, кораблі – це також транспорт.
Олена Миколаївна. Олена Миколаївна.
Дітки, да, Сергій, що ти хотів сказати?
Мені сподобався урок аж настільки.
<laughs> Чудово! Дякую, дітки, я вам дякую за ваші відповіді.
І мені.
Єгор, що ти хочеш сказати?
А мне вот так он понравился урок.
Давай.
А я, по- а я знаю машину, э, ну, ну,
Так, сонечки, послухайте мене уважно. Зараз я відключуся і відразу ми підключимося, я вам хочу дещо сказати. Домовились? Так, я зараз відключаюся і ви ще раз приєднаєтеся.
так,
Я вам хочу сказати декілька слів. Добре?
Да.
так.
Добре. А через сколько?
Приєднайтеся відразу.